Ну що ж, на годиннику дев'ята двадцять шість, сьогодні у нас в гостях Дмитро Левченко, директор геометрії. І ось таке питання. Дмитро, який ти директор? Знаєш, от кожного директора є якесь своє амплуа. От який ти? Жорсткий, ніжний, демократичний, який?
Кожного думка про себе завжди найкраща, і в мене іноді вона також складається, що я дуже класний керівник, чогось вдається досягати, не перший рік геометрія працює. Але коли я починаю десь працювати над тим, щоб покращити своє вміння, відкриваю якісь статті про керівників, про те, як потрібно працювати з людьми, я розумію, що мої вміння, <laughs> вони близькі до низького рівня, і треба собою покращувати. Напевно, не прагне до розвитку і не покращує себе, це тільки там викладач консерваторії Павел Анатолійович, <laughs> консерватор, он уже совершенен в этой жизни. А ми, молоді, прості хлопці, працюємо над собою постійно.
Ну, бувало в тебе таке, що ти приходиш в офіс, а там заварена кава і таке печиво, і це хтось тобі з твоїх колег вирішив зробити таку приємність.
А в нього по-іншому ранок не починається. Якщо він приходить в офіс і немає цього, то все. Там такий рознос, і вони тільки ходять і кажуть, який в нас класний шеф, який в нас класний шеф.
Ні, я на тему печива не буду шуткувати, але скажу, що першого вересня відеонагляд в нашому офісі заклеїли наклейками «Геометрія», і не можна було побачити, хто є на роботі, а кого немає.
Пішки з ліжка.
Твій настрій.
Передавай привіт у прямому ефірі.
І хай твій голос почує вся Буковина.
Телефонуй.
п'ятдесят два п'ятдесят п'ять одинадцять.
Пішки з ліжка.